Доброго ранку, діти! Діти, а хто до вас сьогодні приходив? Так, зима зі своїми братами. А нагадайте мені, як звуть місяці зими? Грудень, січень та лютий. Молодці! А подивіться у віконце, на вулиці є сніжок? Ні, немає. А так хочеться, щоб випав сніг. Сьогодні зима, чарівниця, передала мені ось такий малюнок. Дуже цікавий, і запропонувала нам спробувати намалювати такий малюнок. А малювати ми з вами будемо сьогодні свічкою. Давайте з вами спробуємо почарувати, як зима. Щоб намалювати такий малюнок, нам потрібен білий аркуш та свічка. Давайте з вами намалюємо спочатку дерево. Будемо уявляти, що ми малюємо дерево. Стовбур, гілочки. Подивіться, я малюю, але на аркуші нічого не залишається. От дива! Намалюю сніжок, він лежить, багато снігу. А ще намалюю сніжну бабу. Ми ж так любимо її ліпити, коли є сніжок. Ось так. І, звичайно, відро для сніжної баби. Очі, посмішку. А ще намалюю сніжок, який йде. Багато сніжинок. Добре натискаємо на свічку. Ось так, діти. А як же побачити, що ж ми намалювали? Для цього візьмемо звичайну губку для посуду та будемо набирати фарбу, в мене синього кольору. Та ось так наносити на аркуш. Цікаво, що ж вийде? Подивіться, я щось бачу.
Ну це справжні чари. Дивіться, як виходить. В мене вже з'явилося дерево. Подивіться, і сніговичок. Подивіться, яка краса виходить. Сьогодні ми з вами були справжніми чарівниками. Намалювали дуже цікаву зиму. А я буду чекати на ваші малюнки. Давайте зробимо з них виставку, а я вам потім покажу. До побачення!